Жителі будинку на Українській, двадцять дев'ять та навколишніх багатоповерхівок збирають підписи. Вони проти будівництва тут автомийки та А З С.
Вот это строительство, мойка. Причем посмотрите, как рядом. Раз. Дальше на повороте планируется автозаправка.
Місцева жителька Людмила Пікалова каже, таке сусідство небезпечне.
Коли був прильот до нас сюди, от, е, постраждала частина епіцентра. До сих пір ставлять нам вікна, тому що ударна волна йшла не тільки наш дом, і ще поряд дом. Це двісті метрів від нас було. А тепер що буде? Не дай Боже. двадцять метрів. двадцять, да. А не дай Боже, що ми тут всі взлетимо в воздух.
За словами місцевих жителів, більше трьох тижнів тому поруч з їхнім будинком встановили паркан. Саме тут, на перетині Української, двадцять дев'ять та прибережної автомагістралі, планують звести автомийку. Згідно з паспортом об'єкта, замовником будівництва є товариство з обмеженою відповідальністю «Акванті Плюс».
Згідно з тих планів, які ми бачили, розмітка була навіть за дорожкою на прибудинковій території. Там зараз залишились ще ці колишки. Ось ми бачимо відмітки. Дозвольте показати так. І подивіться, як близько це до будинку.
Мої вікна, вон виходять, другий поверх. Це хімія, пари, піна. Куди вона буде летіти? Я вже мовчу про шум, про те, що це будуть машини, черги, це потік, ну, транспорту.
Аби будівництво заборонили, мешканці звернулись до міськради.
Були зібрані дев'ятсот підписів. Влада нам пообіцяла, що вона якби буде розбиратися з цим питанням.
Юридично орендар все зробив правильно. Вони поміняли цільове призначення, вони внесли зміни в ген, в генплан, ну, тобто вони там можуть будувати все, що вони хочуть. По Д Б нам їм ніхто не забороняє там будувати ні заправку, ні мийку, ні торговий комплекс. До нас заходить рішення орендаря, який каже, дайте дозвіл на е, ліквідацію дерев. Там треба. Ми кажемо, дивіться, в нас дев'ятсот підписів людей. Ми вам ніякого дозволу на початок активних будівельних робіт не дамо, допоки ви не домовитесь з мешканцями.
Однак, попри заяву секретарки міськради, тридцятого квітня на майданчик заїхала техніка і розпочалися роботи.
Наші мешканки викликали поліцію і вирішили втрутитися в цей процес, тому що ну, вони були обурені цим. Вони разом з поліцією зайшли на цей будівельний майданчик і припинили процес будівництва і зняття верхнього шару ґрунту.
А вже наступного дня начальник інспекції з благоустрою міста Вадим Хижняк повідомив, будівництво заморозили.
Наскільки я знаю, вчора тут була техніка, і з учора її звідси вигнали і повертати поки що не планують. Жодні будівельні роботи, жодна техніка приїздити не буде, усе стоїть на стопі. Після діалогу з Власником даної земельної ділянки, да, орендарем та влади. Зараз вони розглядають питання щодо повернення цієї земельної ділянки до власності громади.
Втім, місцеві жителі не впевнені, що будівництво припинене остаточно, тож звернулися до Нацполіції в області та прокуратури, аби там перевірили законність будівництва мийки та заправки, а також до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю міськради з вимогою ініціювати перевірку доцільності даної забудови. Дар'я Пасічник, Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.